Контррозвідка Служби безпеки України викрила на Черкащині агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Зловмисником виявився мешканець тимчасово окупованої частини Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення підтримав загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України.
Згодом через месенджер на нього вийшов кадровий співробітник воєнної розвідки Р Ф, який залучив його до негласної співпраці. За вказівкою представника ГРУ агент прибув на Черкащину для проведення розвідувально-підривної діяльності. У ході спецоперації співробітники С Б У затримали його під час виконання чергового завдання, поставленого розвідкою Р Ф. Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Суд обрав затриманому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Спецоперацію проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.